Білі силуети янголів трепотять на вітрі, їхні тендітні паперові крила такі ж крихкі, як і життя людини. Десять років тому на Майдані Незалежності у Києві студент, лікар, учитель, простий селянин поклав своє життя за мрію. Мрію жити у вільній, заможній, правовій державі, де людина, її життя є найбільшою цінністю. Ця перша сотня незламних стала небесною сотнею. Нині таких сотень не злічити. Рогатинська громада вшанувала десяту річницю розстрілів на Майдані панахидою біля стели Героїв Небесної Сотні. Молитовно згадали усіх, хто загинув, захищаючи українську свободу. Сьогодні у цій віковій боротьбі світла з темрявою, добра зі злом, Україна сплачує кровну жертву за бажання бути світлом у цьому світі. Як казав Симон Петлюра, шлях звільнення кожної нації від поневолення густо кропиться кров'ю ворожою і своєю. Тож тече сторіками кров у синє море дітей наших. Десятий рік війни.